В класі дитини протягом одного тижня близько двадцяти дітей мали рвоту та діарею. Яким чином стільки дітей могли попасти в один рефлекс? Якщо це не отруєння, пані Лідія, то як величезна кількість людей попала в те, що називається коронавірус? Приведу вам такий приклад, щоб було зрозуміліше. З рвотою. Є викладач, який приходить на заміну. Але він не такий, до якого діти звикли. Він внезапно дає якісь завдання, внезапно там робить якісь перевірки, перевіряє зошити. Тобто він заганяє дітей в що? В, в рефлекс. Це він так їх стимулює, так він собі думає. Але він заганяє дітей в рефлекс. Рефлекс неприємностей на території. І тут кажуть, він е, е, пропрацював тиждень, цей викладач. Кажуть, що все, на наступний тиждень його вже не буде. Це кажуть у п'ятницю. Із класу, де було двадцять шість чоловік. У дванадцяте, в суботу, їм стає погано. У них рвота і понос. Звичайно, всі мами зізвонилися в класі, тут переписка дванадцять дітей, що це, столова чи ні? Це ротавірус. Ой, ротавірус, проблеми, о ужас, о ужас, о ужас. А до понеділка вже вісімнадцять дітей. А до середи вже там двадцять дітей було. Всі вони захворіли на ротавірус. Бо в них всіх однакові симптоми. Всі були в однаковому рефлексі. І цей рефлекс запустив хто? Викладач. У нас мама, яка проходила навчання, там вона якраз ми коли розбирали епідерміс шкіри, вона про вітрянку розказувала, що от вітрянка, що ж ви тут розказуєте, вітрянка, це ж викликається герпесподібним вірусом. І я знаю, мені вусатий доктор казав, це ж ого-го, він казав, що це треба робити, там пити валацикловір, тому що він поражає мозг. Кажу, ваш мозг поражен невірними знаннями. Оце дійсно поражено. А якщо ви хочете викликати стан, який називається вітрянку, це робиться дуже просто. Ви берете здорову дитину, намащуєте зеленкою, тому що в соціумі нашу вас вчать, що якщо зелені п'ятна ось тут, це що? Хвороба, якої ви хочете, щоб до вас не підходило і щоб вас її не було. Ви автоматично попадаєте в рефлекс. Я не хочу, щоб це торкалося моєї шкіри. Точно так же саме, як і герпес. І ось здорова дитинка, вона свою дитину намазала і відправила в школу. Ой, не в школу, а в садочок. В садочок. І більше п'ятдесят відсотків дітей через пару днів мали висип, який назвали вітрянкою. І вчителька сказала, що це ви, безвідповідальна мама, бо ви привели хвору дитину в садочок і заразили всіх. Кого вона заразила? Вона здорову дитину намазала зеленку. Розумієте? От я хочу, щоб ви розуміли, наскільки наші люди Темні, на жаль, поки що. Тому, щоб зрозуміти, що це таке, щоб ви поняли, що немає страшних хвороб, немає страшних інфекцій. Ні, ні, той хелікобактер пілорі на вас не нападає, нікому ви не потрібні, він вам прийшов допомогти, тобто все наоборот. Для вас це курс «Я вибираю жити». Якщо ви дійсно хочете жити в цьому житті, а не виживати, то ви маєте знати правила біології, як протікають зміни в організмі, як вони змінюються в активну фазу, як у фазу загоєння, що ви додатково можете собі зробити. Ну, якщо ви це розціните як хворобу, якщо ви воюєте своєю біологією, ви програєте. І потім скажете, хвороба його убила. А він же ж був таким молодим. Ні, хвороба його не вбила. Вбило відсутність знань і лікування.